І як довго шукали?
Тіла всі знаходяться в Дніпропетровську. Всіх хлопців, які загинули на війні, звозять зараз на аналіз ДНК, на впізнання і будемо. А Михайлом ми займалися від першого дня, тому що Михайло для нас, як всі бійці, які воюють, захищають Україну, ми ними займались, переймались, ми їх забезпечували. Я неодноразово до них їздив на бойові позиції. Всі хлопці, які з ним прийняли цей бій, я їх всіх знав і знаю.
А чому так довго не могли знайти? Його не могли зразу вивезти, чи так в морзі довго шукали? В морг?
Ну, оскільки відбулася така операція, так звана операція по відходу, тіла хлопців залишились за лінією вогню. Місцевість, на якій велись бої, мені була чітко відома. Ми відтворили 31 січня Михайло загинув, вже з 31 на 1 січня, лютого ми відтворили практично всю картину бою і почали вияснювати долю хлопців. Хлопців по одних даних поховали на місці, по інших даних вони нібито поранені, по ще інших даних, які розносились брехня по вітру, їх в полон взяли, їх вивезли, історії були будь-які. Одним словом, цих хлопців забрали в морг в Луганськ.
Коли?
І вже, ну, чітко ми не можемо сказати коли, тому що це не наша інформація і це не наша сторона, це сторона терористів, які забрали тіла. Ну, хоча і за це можна їм подякувати, тому що могло відбутись будь-що з цими тілами. Ми контактували з сільським головою Чорнухіного. Він нам підтвердив, що поховань на місці немає, що полонених в Чорнухіному не було. Ми продовжували шукати, продовжували займатися цими хлопцями. Ми навели контакти практично з всіма волонтерськими, державними рухами.
То це з Луганська лише недавно віддали тіло з Луганського моргу в Дніпропетровський, я так зрозуміла.
З Луганська до Дніпропетровська Тіла передали в першій половині березня.
А проблема буде сказати, що з тим, що віддали вони тіла?
Ну, цього я не можу сказати.
А за яких обставин він загинув? Ви казали, що ви відтворили бій. Який був бій? Розкажіть про обставини загибелі.
Вони прийняли це. Перший блокпост, який знаходився під номером 6, який знаходився на краю Чорнухіного, це ближче до траси Харків-Ростов. Хлопці з стрілецькою зброєю прийняли бій з танками, які на них йшли. Таким чином
Скільки наших хлопців в
загинули.
Вони всі загинули в тому бою.
тому бою
Ні.
загинуло?
Загинуло відразу два хлопці. Один з них ще знаходиться в криміналістичному центрі в Дніпропетровську. Йому будуть проводити повну експертизу ДНК, тому що він був сиротою, і бабусі не повідомили про його смерть, боялись за її здоров'я. Ну, причина одна, що йому повинні зробити 100% ДНК.
То двоє загинуло, а решта в живі чи в полоні.
Було декілька поранених, двоє хлопців з їхньої позиції були контужені. Ще був один хлопець, по наших даних, який загинув, але ми не знаємо, як там відбулося вже опізнання його і тому подібне, не готові.
Але поранені на нашій стороні, так?
Наші, так, всіх 300 хлопців вдалося відвести на командний пункт під Чорнухино.
Скажіть ім'я і прізвище своє, будь ласка. Володимир, а прізвище?
Яворський.
Яворський. Ви волонтер з що? Я правильно розумію, чи ні? Чи як?
Так, я координатор волонтерського руху.
Дякую.